Знаєте, коли ми говоримо про історію України, є одна тема, без якої її просто неможливо уявити. Це козацтво. І це не просто про військо, ні, це про щось набагато більше. Протягом 3 століть козаки були без перебільшення серцем нації, тією силою, що її формувала. Тож давайте зануримось у цю неймовірну історію і розберемося, з чого все почалося. І це, знаєте, не просто красивий вислів. Подумайте лишень. Уся Європа дивилася на українські землі і бачила козаків. Саме вони стали обличчям народу, його візитівкою. Це показує, наскільки глибоко козацтво вросло в саму суть української ідентичності. А все починалося ось тут, у безкрайніх степах, які називали Диким полем. Це було місце водночас і неймовірно небезпечне, і абсолютно вільне. Жодного пана, жодної держави, лише вітер, трава і повна свобода. Саме ця сувора, але вільна земля і стала колискою для перших козаків. Вона, власне, і викувала їхній характер.
Тож, ким вони були, ці перші козаки? Звідки взялися і що, власне, змусило їх об'єднатися в таку потужну, організовану силу? Нумо розбиратися.
Ось тут і криється перший важливий момент. Козацтво – це не був якийсь один народ чи стан. Ні, це був такий собі плавильний котел. Тут і стікалися абсолютно різні люди. Наприклад, сезонні промисловці, так звані уходники, які йшли в степ полювати чи рибалити. До них приєднувалися містяни з прикордонних міст, які, звісно, звикли до зброї. І, само собою, втікачі, селяни, які бігли від панщини, шукаючи свободи. А об'єднувало їх усіх одне – шалене прагнення до волі і бажання жити за своїми правилами.
Історія, звісно, фіксує їхні перші кроки. От дивіться, уперше про козаків письмово згадують у 1489 році, а вже буквально через 3 роки, у 1492-му, вони діють як організована військова ватага, нападають на турецький корабель. Проходить ще трохи часу, і до 1570-х років їхня сила стає настільки очевидною, що влада Речі Посполитої розуміє – боротися з ними марна справа, краще спробувати взяти їх на службу.
І ось так з'являється реєстрове козацтво. Це була, по суті, спроба держави якось приборкати цей вільний степовий дух. Що вони робили? Частину козаків вносили в офіційний список, тобто реєстр, платили їм гроші і давали певні привілеї, так звані вольності. Влада отримувала готове боєздатне військо, а козаки – офіційне визнання. Але, як ви розумієте, це був дуже і дуже крихкий компроміс.
Але справжньою квінтесенцією козацького духу, їхнім серцем і, без перебільшення, геніальним винаходом стала Запорозька Січ. Уявіть собі, це було унікальне, самоврядне, укріплене суспільство, яке існувало поза межами досяжності будь-якої імперії, справжня фортеця волі.
І що найцікавіше, ідея створення такої фортеці належала не простому козаку, а князю Дмитру Вишневецькому, відомому як Байда. Саме він у 1550-х роках зрозумів, що розрізнені козацькі ватаги треба об'єднати. І він збудував на острові Мала Хортиця перше укріплення, яке і стало прототипом тієї самої легендарної Січі.
Просто погляньте на цю реконструкцію. Січ – це ж не просто військовий табір, це справжнє місто-фортеця, укріплена валами, ровами, з вежами, гарматами, а всередині життя, у центрі майдан і церква, а довкола курені, де мешкали козаки. Це був цілий світ, створений для оборони, для спільного життя і, головне, для самоврядування.
І всім цим складним організмом керував Кіш. Це був їхній центральний уряд, який вирішував абсолютно все – від того, чи йти у військовий похід, до фінансових і судових справ. По суті, Кіш дозволяв Січі функціонувати як незалежна, самодостатня держава в державі.
І такий спосіб життя виявився неймовірно привабливим. Просто вдумайтеся в ці цифри – від якихось 2-3 тисяч людей у XVI столітті до 100 тисяч у XVIII. Це ж експоненційне зростання. Це якнайкраще показує, наскільки потужною була ідея вільного життя під захистом шаблі та козацького братерства.
Добре, з організацією розібрались. А тепер давайте заглибимось у те, як працювала їхня політична система, бо вона була, ну, напрочуд демократичною для свого часу. Це справді унікальна річ.
Отже, в основі всього – козацька рада. Це були загальні збори, де вирішувалася доля Січі. І головне, кожен козак мав право голосу. Саме рада обирала кошового отамана, тобто головного, але обирала лише на один рік. І хоча під час походу влада отамана була практично абсолютною, він завжди лишався першим серед рівних. Рада могла його зняти будь-якої миті. Уявіть собі такий рівень демократії в ті часи.
І ще один цікавий момент. У них не було товстелезних збірок законів. Правосуддя ґрунтувалося на традиціях, на звичаєвому праві, по суті, на неписаному кодексі честі. І найтяжчими злочинами вважалися зрада і вбивство побратима. Це дуже багато говорить про те, що вся їхня система трималася на спільних цінностях і взаємній довірі.
А тепер час поговорити про людину, яка перетворила козацтво з, скажімо так, регіональної сили на грізного гравця на європейській арені. Йдеться про гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного.
Ось він, легендарний гетьман. Що цікаво, Сагайдачний був непростим козаком. Він походив зі шляхти, отримав чудову освіту в Острозькій академії, але свідомо обрав козацьке життя. Він був унікальним поєднанням дисципліни, стратегічного генія і, звичайно ж, козацької відваги.
І одним із ключів до його військових успіхів був флот. А основою флоту була чайка. Це не просто човен, це справжній інженерний шедевр того часу. Легкий, неймовірно швидкий, зроблений з цільної видовбаної колоди. А по бортах кріпили снопи очерету. Це робило чайку майже невидимою на воді і, що найголовніше, практично непотоплюваною. Ідеальна зброя для раптових рейдів.
Цей малюнок чудово показує, як вона була влаштована. Бачите, у неї було і вітрило, і весла, це давало шалену маневреність. А низький борт дозволяв козакам непомітно підкрадатися до величезних турецьких галер, часто вночі або коли сонце світило ворогу в очі. Це була їхня тактична перевага, їхній козир на Чорному морі.
І під командуванням Сагайдачного козаки стали силою, з якою рахувалася вся Європа. Тільки послухайте, він очолив легендарний морський похід на Кафу, головний невільничий ринок османів, і звільнив тисячі бранців. Він водив 20-тисячне військо на Москву. А в 1621 році, в битві під Хотином, його 40-тисячна армія фактично врятувала Річ Посполиту від повного знищення османською навалою.
А ось так сучасники зобразили той самий штурм Кафи. І ця гравюра – це не просто картинка, це історичний документ, свідчення епохи. Вона показує нам пік військової могутності козацтва під проводом Сагайдачного. Це блискуча демонстрація того, на що вони були здатні.
Отже, що ми маємо в підсумку? Історія козацтва – це значно більше, ніж просто розповідь про битви та походи. Це історія про те, як на межі цивілізацій народилося унікальне суспільство воїнів-демократів. Історія про те, як шалене прагнення до свободи може об'єднати тисячі людей і дати їм сили кинути виклик могутнім імперіям. І їхня спадщина змушує задуматися над одним питанням – чого насправді варта спільнота, об'єднана ідеєю волі? І чи не є цей дух свободи та самоорганізації тим, що й досі крізь століття визначає характер української нації?